Сейчас еще один взрыв только что был. Им сейчас, походу, еще скорые будут ехать.
Нанести по городу Киев такой удар, чтобы это все наконец прекратилось.
Начинаем отселение, исходя из оперативной обстановки.
Все то же самое, просто город постарел. И от этого грустно, потому что это все было сверкающее, новое, искристое, сияющее.
На пятых этажах вода была последний раз в декабре месяце в двадцатых числах.
Мы считаем, что предоставляемая вам информация о восстановлении Мариуполя была очень сильно искажена.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це зона, це територія, це острів, де ви будете сміятися і посміхатися від того, що ми вам будемо показувати. Тому що ця програма – це протидія російській дезінформації. Тут ви почуєте антипропаганду. Ну і, звісно, найвеселіші із заяв російських пропагандистів, читай ворогів України. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене.
Есть.
Летит он, скорая поехала. Сейчас еще один взрыв только что был. Им сейчас, походу, еще скорые будут ехать.
Опа. П- Прилетел.
На втором этаже стоит на балконе.
О, слышно, слышно.
Ух,
А ще солдатики втомлені. Це, до речі, стосується, звісно, стану військових по обидва боки від фронту. Але наших шкода і наших треба підтримувати і посилювати, а на них наплювати. Ну і, до речі, вже ми чуємо такі перші нотки відчаю. Є такий в них СВОшник, він же блогер, він же тринадцятий, він же опущений. Коротше, довга його історія, і він час від часу фігурує в наших випусках. То він тепер звертається до верховного головнокомандувача, який не може армією і кількістю смертей перемогти Україну, то він каже, що по Києву треба нанести такий удар, щоб все зупинилося. На що він натякає на ядерну зброю? Ну, come on. Навіть від цього ніхто нікого не переможе, тому що я хочу нагадати, наше військо не знаходиться у Києві. Воно на фронтах протяжністю тисяча двісті кілометрів. Але цікаво, що самі СВОшники, самі пропагандисти не вірять в перемовини і не вірять в свою власну перемогу. Через три роки після початку повномасштабного вторгнення більше ні-, немає нікого. Це Мобі Дік серед російських СВОшників, який би говорив про потенційну перемогу. Один останній остався із Могікан – це Соловйов, который все еще говорит о захвате європейських стран. А всі інші благають: зупини, зупини цю війну.
Я как участник СВО, как ветеран боевых действий, присутствую с самого начала событий на Донбассе в лице многих моих братьев, которые сегодня выполняют свой долг на линии боевого соприкосновения. К нашему президенту хочу обратиться, к нашему лидеру и верховному главнокомандующему. Уважаемый Владимир Владимирович, я очень вас прошу, чтобы по городу Киев, в котором сегодня принимаются все стратегически важные решения о поставках вооружений, о операциях, в том числе и на нашей, на русской, на курской земле, на Донбассе, все то, что творят эти террористы, может вмиг прекратиться с помощью вашего указания и решения. Очень вас прошу нанести по городу Киев такой удар, чтобы это все наконец прекратилось. Никакие переговоры в данной ситуации не приносят результат, как мы видим, в течение долгого времени. На переговоры эти нелюди не идут. Поэтому я считаю, что если вы примете нужное решение, то мы точно победим в этой войне. Мы, как верные сыны нашего Отечества, верные вам и присяге, готовы пойти на все. Только лишь бы одержать победу в этой войне и доказать всему миру, что мы непреклонно сильны. Мы к этому готовы. Даже на ядерный взрыв готовы посмотреть.
Тож, якщо таке ми чуємо від СВОшників, чи можете ви собі уявити, а що направду говорять в себе на кухнях і не тільки тилові мешканці Російської Федерації? Ну і це тільки ті, в кого кухня все ще є. Бо, наприклад, в Білгородській області вже відселяють терміново людей. Кажуть, жити в деяких районах більше небезпечно. Росія, яка йшла окуповувати наші території і яка окупувала їх, тепер втрачає свої власні території, а в деяких регіонах жити небезпечно. Ви можете зі мною сперечатися скільки завгодно, але все вказує на те, що СВО таки йде за планом.
Добрый вечер, дорогие друзья. Завершилось заседание оперативного штаба. Какие решения приняли? Терезовка, Шебекинский округ. Начинаем отселение, исходя из оперативной обстановки. Куда обращаться? Администрация Шебекинского округа Андрей Николаевич Гриднев или министр строительства правительства области Козлицына Оксана Петровна. Вся необходимая информация по порядку представления нового жилья у них. Не получается, звоните ко мне.
Белгородский район, Малиновка, Отрадная, Красная Нива и Толоконная приняли решение о возможной получении компенсации за частичной компенсации за аренду жилья. Порядок представления в Министерстве социальной защиты или в отделах соцзащиты по месту жительства. Всем доброго дня, здоровья и добра. Забыл сказать, представление аренды по новому порядку. Порядок будет озвучен в понедельник в девять часов на заседании правительства. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Чи жили добре у Білгородській чи Курській області, чи в Брянській, чи в будь-якій іншій? Ну, певно, хтось да, але в цілому із того, що ми бачимо, не дуже. Тому я навіть не розумію, а як вони побачили і відчули, що стало гірше. Але хто точно знає і хто точно може порівняти до і після, це мешканці наших окупованих територій. Особливо це стосується Донецької, Луганської, півострова Крим, ну тому що вони довше за всіх перебувають під окупацією. Власне, я знайшла відповідь на своє питання. Я довго риторично говорила про те, цікаво, а чи пам'ятають мешканці Донецьку, як це було раніше? До того, як вони стояли, наприклад, в чергах по воду, до того, як людей хапали на вулиці і відправляли як гарматне м'ясо на фронтах. І виявляється, що так, все ж таки хтось із них пам'ятає, що таке жити при українській владі. Блогерка пройшлася Донецьком, згадуючи, як було раніше добре, до окупації, до війни, до приходу руської весни. Який Донецьк був, які гроші туди вкладались, які проекти там відбувались, скільки всього і скільки іноземних зірок прибували до Донецьку. А знаєте, як вони прибували? Літаком. Вони літали. Літали в Донецьк. Ми вже її про Київ не пам'ятаємо, а тут, уявляєте, в Донецьк. А тепер все. Розруха, бідність, напівпорожні вулиці і ніяких перспектив, допоки там будуть лишатися росіяни.
Донецк вообще какой красивый город был. Очень красивый. В то время в него вваливали столько баблища. Все вывески, все было новое. Не знаю, мне кажется, даже в самих, в самых таких передовых городах не было того, что было у нас. Типа все новинки, все самое крутое, все самое дорогое, все, ну, в хорошем смысле. А сейчас я иду, все эти вывески, даже многие я прям вспоминаю, что действительно я знаю эту вывеску, они просто остались и постарели. Ну, прикинь, там вывеска висит восемь лет, там восемь-десять лет, и ее там не обновляют, не подкрашивают, не, ну... Все то же самое, просто город постарел. И от этого грустно, потому что это все было сверкающее, новое, искристое, сияющее, ультрамодное на то время. А сейчас на это все смотришь. Ну, конечно, уже прогресс ушел вперед, все ушло вперед, а здесь все как было, так и осталось.
До речі, про Донецьк і про воду я ж не просто так згадала. Ми давно відслідковуємо те, що відбувається в Донецьку. Як люди годинами і навіть довше стоять для того, щоб трошки отримати елементарної води. Розумієте, у людини є такий класичний нормальний набір речей, які роблять наше життя комфортним. Це вода, це тепло, це газ, це електрика. Є речі, про які ми, до речі, до повномасштабної війни і з вами разом не замислювались, правда? До того, як почали гасити нашу електроенергію, класти нашу енергетику. Але попри шалені ракетні і дронові атаки, наші енергетики змогли все це втримати. В Донецьку таких обстрілів немає. Такої війни, як в нас, там теж не відбувається. Попри все, Донецьк лишається тиловим містом, тиловим містом забезпечення, зокрема, і російської армії. Але люди там живуть без води. Я нагадую, що в останній раз вода у будинках в Донецьку була у грудні минулого року.
Люди собрались высказать, как наболело у них на душе по поводу подачи в Кировском районе на площади Свободы воды, а конкретно улица Комсомолец Донбасса и улица Карла Маркса. На пятых этажах вода была последний раз в декабре месяца в двадцатых числах. Как людям жить? Особенно старикам, у которых лифта нету пятиэтажки, как им будут таскать на пятый этаж?
А далі буде шок-контент, тому що навіть мій мішок шоків у шоках. Маріупольці звинувачують воєнного злочинця Путіна? Ні. Не у війні, не в окупації і не в знищенні Маріуполя. Вони його звинувачують в тому, що подається викривлена інформація про відновлення Маріуполю. Жаліються люди, що й досі вони лишаються без житла і ще й благають і просять у Путіна «помогите». Я дико перепрошую. Мешканці Маріуполя, ви що, захотіли під статтю потрапити? Це ви кого звинувачуєте? Російську пропаганду, блогерів, журналістів у тому, що вони передають якусь неправду? Та ви не помічаєте. Ви вже в раю, це парадайз. Ви його обрали, ви хотіли жити як в Росії, то я вас вітаю. Ви живете як в Росії.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы считаем, что предоставляемая вам информация о восстановлении Мариуполя была очень сильно искажена. Просим принять меры и разобраться в данной ситуации. Мы готовы провести экскурсию по всему городу и показать масштаб беды. Я хочу обратиться к мариупольцам, которые увидят его. Распространяйте его на всех ресурсах. Сделайте это видео вирусным. Мы стоим сейчас на, котлован, на котлованах наших домов, разрушенных в результате боевых действий. Очень много людей, оставшихся без жилья.
Жильцов этих домов в паспортах прописка снесенных домов. Наши квартиры внесены в Росреестр, но по факту на данный момент мы являемся собственниками воздуха. На месте нашего жилья строится ипотека, так как землю под нашими домами отдали без торгов, хотя дома и придомовая территория приватизированы. Многие из нас третий год стоят на очереди на квартиру. На данный момент в Мариуполе снесено триста шестьдесят два многоквартирных дома. Построено всего семьдесят один компенсационного жилья. Больше компенсационное жилье не строится. Очередь огромна. Многие из-за проблем с восстановлением сгоревших документов и затяжным вступлением в наследство на единственное жилье не попали в очередь. Они могут рассчитывать лишь на компенсацию сорок пять тысяч рублей за квадратный метр по социальной норме, что ниже рыночной стоимости в несколько раз даже вторичного жилья. В двадцать втором году мы потеряли имущество, жилье, многие потеряли близких и родных людей. Но наше мытарство продолжается до сих пор. Мы пишем обращения, письма, жалобы, но нам никто не дает ответа на вопрос, почему большая часть мариупольцев должны бомжевать. Сейчас глава Д Н Р озвучил, что людей будут заселять в так называемые бесхозные квартиры. Но у каждой такой квартиры есть собственник или наследник. Что будет происходить в Мариуполе, когда они вернутся? В Мариуполе компенсационное жилье не строится, только ипотечное. Но оно строится на месте наших снесенных домов, что полностью нарушает статью тридцать пять Конституции Российской Федерации.
І попри те, що емоції зашкалюють, саме час, друзі, прощатись. Але перед тим, як зникнути з ваших екранів, я вам нагадаю, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!